Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання усім, хто, можливо, щойно доєднався до ефіру Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. Ми продовжуємо реагувати на події, які відбуваються в нашій країні. І, на жаль, голосування напередодні у Верховній Раді за закон, вже це закон, тому що він підписаний президентом, номер його 12414, який посилив роль генерального прокурора і загрожує незалежності НАБУ та САП. Все це отримує реакцію і серед наших партнерів за кордоном. На жаль, ми говоримо насамперед про Європейський Союз. Вже в цьому ефірі була згадка, що реакції якоїсь проактивної, яку ми могли бачити ще до адміністрації Трампа, наразі немає. Але менше з тим, мусимо зрозуміти, які це може мати наслідки, які сигнали ми вже, можливо, отримуємо. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів». Пані Марія, добрий вечір.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні вже пройшла майже доба. Як оцінюєте реакцію публічну і, можливо, щось чуєте поза тим, поза таким офіційним простором з реакцій наших партнерів, можливо, і сектору громадського на ті події, які відбуваються в Україні?
Ну, я думаю, дуже промовистим є те, що і в Європі, і в Америці ключові видання написали це в якості топової новини сьогодні всю історію про те, як відбувалися ці рухи в Україні, в парламенті, в Офісі президента, все, що стосується цього законопроекту, і не лише про нього. Я думаю, тут немає взагалі різночитань, тому що це стало новиною, тому що це було результатом певного процесу. І висновки, які ми прочитали сьогодні, вони дуже важливі, тому що це висновки, які вплинуть на політичну думку в ключових країнах-партнерах, вплинуть на суспільну думку, і ці висновки, вони не про НАБУ, не про САП, не про окремо взятий законопроект, а про те, що демократичні процеси в Україні згортаються. І для мене це ключовий сигнал. Я думаю, що реакція була достатньо потужною, і зараз починають дійсно лунати сигнали про те, як наші європейські партнери, зокрема європейські партнери, намагалися попередити владу українську не йти за цим сценарієм і не йти цим шляхом до голосування у парламенті. Тому я думаю, що зараз ми побачимо вже конкретні наслідки. Тобто це не було несподіванкою, хоча темпи, звичайно, були дуже швидкі по підготовці законопроекту, голосуванню, підписанню і так далі.
Я так розумію, очевидно, йдеться про справу проти військовослужбовця і керівника ЦПК Віталія Шабуніна. Пані Марія, я тут, знаєте, вас що запитаю, тому що з різних джерел доходили такі фрагменти розмов, що наші партнери навіть запитували, чи справді в Україні формується щось на кшталт диктатури. Я дуже не хочу використовувати це слово, але почасти медіа, ті, кого читають наші партнери, західні журналісти, це слово виринає. Воно лякає, але скажіть, чи говорять про нього на Заході і наскільки це тривожно?
Так. Ну, я би сказала, що такою дефініцією, як диктатура, послуговуються такі традиційні критики України, які не боялися говорити про диктатора Зеленського і так далі, там серед деяких мага, наприклад, конгресменів і конгресвумен в Штатах. Але мене більше непокоїть і лякає, що навіть виважені видання, які, зокрема британські, заговорили про авторитаризм, авторитарні тенденції в Україні. Тобто, скажімо так, претензії до стилю управління, до браку прозорості в певних процесах, в тому числі до корупції, яка стосується топового рівня українських чиновників і наближених до них осіб, які можуть не мати офіційного статусу в системі державної служби. Всі ці речі, звичайно, відомі нашим найкращим партнерам і тим, що ну, і Британії, і Франції, і Німеччині, і Польщі, які намагаються утримати рівень підтримки України на потрібному масштабі, скажімо так. Тобто всі ці претензії, вони обговорювалися і так далі. Але події, фактично, які завершилися ухваленням вчорашнього законопроекту, вони розкрили скриньку Пандори. Була негласна, своєрідна, негласна, принаймні от серед названих мною партнерів, за винятком Польщі, можливо, була така негласна домовленість, що проблемні місця, які стосуються корупції, використання оборонних замовлень, виконання оборонних замовлень, співпраці з міжнародними фінансовими інституціями, стилю управління Володимира Зеленського і його команди. Всі ці речі обговорюються, але не публічно. І це в очі в тому числі говорилося, тобто це не є якоюсь новиною для наших партнерів, що десь щось, якісь тенденції до монополізації, консолідації влади. До цього, я би сказала, більше. До цього ставилися, можливо, не з розумінням, але вважали це процесами на прийнятному рівні, контрольованими процесами, скажімо так. І те, що відбулося зараз, це те, що залишалося за зачиненими дверима, переважно в розмовах, воно виплеснулося фактично назовні. І я боюся, що втрати для іміджу України є далекоглядними. Нам не бракувало скептиків підтримки України навіть в найдружніх до нас державах. І тепер ці скептики, вони не просто отримали підтвердження своїм словам, які до цього багато в чому здавалися, ну, маніпуляціями, спекуляціями, але це впливатиме на суспільну думку в країнах, які навіть нас активно підтримують.
На вашу думку, от зараз публічної комунікації з Банкової в бік наших партнерів я не бачу. Очевидно, вона відбувається на якомусь рівні, але якщо немає публічної, чи викликає це теж подивування, тому що ця мовчанка, вчора так само українці чекали оцінки від президента, і ця оцінка була у зверненні, але вона була дуже пізно вночі, і мені здається, вона не продемонструвала, що українців, які, зокрема, вийшли на вулицю, почули. Це дуже сумно, тому що відчуття, що ігнорують громадянське суспільство, чи не почуваються наразі партнери такими, які говорять про якусь ризики кризи, але їм нічого не пояснюють і не відповідають.
Ну, по-перше, про цей сценарій, як я вже сказала, з Україною спілкувалися, в першу чергу спілкувалися чиновники Єврокомісії. Ще до вчорашнього голосування попереджали про те, що цим шляхом Україні не варто йти, це матиме однозначно негативні наслідки для європейської інтеграції України, для підтримки фінансової України. Цього не почули в Києві. Тобто це був свідомий крок і свідоме рішення піти всупереч цим попередженням, які поділяє активна пасіонарна частина українського суспільства, яка в тому числі протестувала вчора в Києві і не тільки в Києві. Другий важливий момент. Я би не очікувала зараз, що ми побачимо офіційні, жорсткі, радикальні заяви з боку урядів партнерів. Я би очікувала, що їхня реакція буде жорсткою і, можливо, від деяких урядів радикальною, але все-таки теж не публічно. І боюся, що ми по діях зараз побачимо, що певні плани не будуть реалізовані, зокрема стосовно фінансової підтримки. І тут треба розділяти, тут є суб'єктивні причини, чому я не очікую, що будуть суперголосні заяви одразу від усіх наших партнерів. І є об'єктивні причини, скажімо так. Суб'єктивні пов'язані зі стилем керівництва в певних партнерських державах. Ну, наприклад, якщо попередня американська адміністрація, для якої боротьба з корупцією, побудова там антикорупційних інститутів, ну це дійсно була одна з топ-тем у спілкуванні з українською владою і з українським громадянським суспільством, то це знаходило відображення в публічній риториці попередньої, наприклад, адміністрації. Для нинішньої адміністрації це, в принципі, не є топ-тема у спілкуванні з партнерськими державами. Тому я би не очікувала, що тут будуть, наприклад, з американського боку через суб'єктивні характеристики, власне, Трампа і його адміністрації, будуть якісь жорсткі публічні заяви від чинної адміністрації. Натомість це зовсім не означає, що коли будуть ухвалюватися рішення, Україні будуть, власне, висувати в якості претензії те, що зараз відбулося. І є на континенті європейському, і сюди, ну, включаємо і острівну, не зовсім континент, звичайно, включаємо острівну Британію. Тут є дещо інший стиль реакції, як на мене, що стосується публічної комунікації. Європа нажахана, насправді, тим, що вона сама опиняється в ситуації без Сполучених Штатів, опиняється єдиним таким тилом України, а це потребує від неї сміливих рішень по зброї, по фінансах, по участі коаліції охочих в тій чи інший спосіб у відбитті російської агресії, можливо, навіть на території України. То це робить ситуацію дуже дискомфортною для наших партнерів. І для них є така розвилка зараз. Вони з об'єктивних, з їхньої точки зору, причин, мені здається, не будуть іти на публічну конфронтацію з Зеленським, засипаючи Київ критикою публічною. Але, знову ж таки, як і у випадку з американцями, я очікую, що британці будуть ставити жорсткі питання президенту Зеленському про те, що відбулося. Французи, німці, Східна Європа так само. Тому я думаю, що ця критика буде, є вже за певними свідченнями, за певними сигналами, але ми будемо бачити її результат радше, ніж розмови перед телекамерами.
На жаль, мені здається, наші партнери в ЄС також на певній розтяжці, особливо країни Балтії, Польща, теж певною мірою, оскільки є очевидно те, про що ви говорили, ми мусимо бути в ЄС, інакше, якщо раптом так складеться, що Російська Федерація зможе нас подолати, в що я не вірю, то, власне, вони наступні. І я думаю, що ця думка дуже чітко існує в головах наших партнерів. Пані Марія, перейдімо до наших партнерів, але в трошки іншому форматі нашої співпраці. Я зараз про коаліцію охочих, тому що дуже вдячна, що, зокрема, ви якраз в своїх соцмережах привернули увагу до того, що склалось враження, мабуть, у нас, українців, що коаліція охочих і рішучих буде діяти максимально проактивно, і, можливо, ми навіть побачимо boots on the ground вже ось-ось. А виявляється, що наші партнери, зокрема британці і французи, які, мені здається, є такими торпедами в цій коаліції, вони це розглядають в іншому форматі. Вони розглядають максимальну підтримку і свою участь ось цих таких багатофункціональних сил, які можуть бути на території України в морі, на суші, в повітрі, але після миру. І у мене питання, а коли так склалося, що оці бачення того, на що має бути спрямована робота цієї коаліції, просто стали ледь не діаметрально протилежними, ну, бо мені здається, це важить до того, як ми переможемо Російську Федерацію, чи після?
Цей перелом відбувся в березні місяці, березень-квітень цього року, коли стало зрозуміло, що трампівська дипломатія по налагодженню перемовин між Росією і Україною не дає потрібного результату. Потрібний результат розумівся і американською адміністрацією, і нашими британськими, французькими партнерами, як принаймні сталий режим тиші. І виявилося, що вся ідея європейської ролі в підтримці режиму тиші, вона зводиться до того, а чи дадуть Сполучені Штати гарантії британцям, французам і будь-кому іншому, що раптом з їхньою місією в Україні що станеться, то американці умовно заступляться у вигляді так всім відомої і насправді не такої прямолінійної, не такої однозначної статті 5 Вашингтонського договору НАТО. І виявилося, що Сполучені Штати таких гарантій давати не збираються. Тобто, з точки зору американців, нинішньої адміністрації, ви відправляєте контингент в Україну, це ваша справа, який він буде мати мандат, цей контингент, де він буде знаходитись, це взагалі не стосується Вашингтону і не цікавить Вашингтон. І ніяких гарантій, що якщо ваші солдати постраждають в якийсь спосіб, ми вам не даємо, ми не збираємося за вас заступатися. Ну, це ваша відповідальність, це рішення ваших урядів.
І виявилося, що ні британці, ні французи, ні німці, ні тим паче поляки, ну тобто ніхто з найбільших і найпотужніших армій в коаліції охочих, тоді ще рішучих, не готовий до такого кроку. І тоді стався цей перелом, дуже швидко пішли на спад всі дискусії, і для мене ще в квітні стало зрозуміло, що, мабуть, в першопочатковому вигляді коаліція охочих перетворюється на, ну, якщо не мертвонароджене дитя, то принаймні точно перероджується у щось інше. Тобто роль Америки була ключовою тут. Гарантії на гарантії. Другий момент – це те, що після того, як стало зрозуміло, що Америка не дає гарантій і треба адаптуватися якось, замість шукати інші сценарії, можливості, приймати, зрештою, сміливе рішення, що без американських гарантій ця місія може їхати в Україну, ну, хоча би для формальної присутності на території України, хоча б для формальної присутності десь на об'єктах критичної інфраструктури. Тобто ніхто ж не веде, навіть не вів і не веде мови про те, що добре це чи погано, що на лінію фронту їдуть солдати. Тобто навіть якась мінімальна роль формальної присутності на території України, вона перестала обговорюватися. І в цей момент стало зрозуміло, що а як же ми далі рухаємося? Тобто, а про що ж тоді коаліція рішучих, яка швидко перетворилася, знизивши рівень своїх амбіцій, ентузіазму до коаліції охочих. І я можу сказати, що вже зараз ця коаліція розвивається, живе, почала жити принаймні взагалі якимсь окремим від початкової ідеї життям. Вона зараз про те, як створити штат, штаб-квартиру, призначити під це бюджет відповідно. І що для мене найголовніше, що ця коаліція розглядається, я це можу сказати по дискусіях з колегами, відповідно в Британії, з Британії, з Німеччини. Це коаліція, яка для мене виглядає як певне міні-НАТО, міні-альянс. І ці дискусії мені нагадують про те, що от є великий альянс, це як великий такий, не знаю, шлюб, який там багато років тому уклали між собою партнери, політичний шлюб. І є таке бажання оновити обітниці.
І от, власне, ті, хто досі готові бути в цьому партнерстві, відповідно до початкової ідеї, що є колективна оборона, що один заступається за всіх і всі за одного. От ті, хто готові вже і зараз оновити цю обіцянку, от вони є частиною коаліції охочих. І розмови ведуться не про те, що коаліція охочих буде працювати на підтримку американського плану по режиму тиші. Зараз вони дедалі більше говорять про те, що вони будуть працювати для захисту членів коаліції охочих, а не для підтримки України. І не випадково в цих дискусіях зараз виринає такий сценарій, що от якщо Росія нападає на одну з балтійських країн, і чомусь найбільш вірогідним сценарієм розглядається напад на Естонію в той чи інший спосіб, от Естонія запитує умовно допомогу у інших членів коаліції охочих. Чи готові вони, британці, французи, німці і так далі, відправити свій контингент і захищати військовим чином Естонію? І мені здається, оцей перелом, який відбувся, він є прямим наслідком неготовності Європи зіткнутися з тими, зустрітися з тими викликами, які несе російська загроза. На жаль, я не бачу навіть серед дуже занурених в тему колег в Європі, я не бачу дуже серйозної аналітики про те, що війна з Росією може відбутися вже тут і зараз. Тобто в мене, наприклад, складається когнітивний дисонанс. З одного боку, це перекочувало можливість війни з Європою навіть в деякі офіційні документи, в тому числі Альянсу. Про це говорять, що війна з Росією буде до 2030 року, і начебто і сценарій розробляється, але рівень переконаності в тому, що це станеться, війна Росії і Альянсу, ця переконаність не є аж такою високою, щоб збурити принаймні Париж і Лондон, які є, очевидно, найбільшими яструбами зараз в європейському такому альянсі, щоб збурити їх до більш активних дій. Ще бояться, що оглядаються на Сполучені Штати, вважають великою своєю заслугою те, що Трампа вдалося втримати в обоймі, і він поки що офіційно не відмовився взагалі підтримувати Україну. Ну і наостанок скажу, що По результатах певних розмов і дискусій непублічних, таких колективних, в мене складається враження, що попри те, що розглядаються різні сценарії, всі ці сценарії зараз для Європи виходять з одного хибного, як на мене, припущення, що Україна буде спроможна захищати себе, а відповідно і відтерміновувати війну Росії з Європою, принаймні з таким самим успіхом чи неуспіхом, але на тому самому рівні, як це відбувається зараз. І коли ти ставиш цим абсолютно поважним, дуже авторитетним колегам запитання, а чи розглядаєте ви інший сценарій, що ресурси України критично зменшаться, людські, фінансові, будь-які, соціальна згуртованість суспільства, ну, тобто, якщо Україна не буде спроможна показувати той самий рівень опору Росії з різних причин, але не буде спроможна, що тоді? І цей сценарій, на жаль, не розглядається. А мав би.
Ви знаєте, це мені нагадує історію, що ми у них асоціюємося з поганими думками, з поганим сценарієм, а про нього дуже не хочеться думати, але це, як на мене, трохи не по-дорослому. У нас лишається кілька хвилин, пані Марія, і я, з вашого дозволу, хочу на фінал у вас запитати про наше майбутнє. Я зараз кажу про спроби, так, дійти, можливо, якогось припинення вогню або спроби пошуків форматів, коли йдеться про певні контакти між Україною та країною-агресором, тому що сьогодні ще й чергова така зустріч, та не називаються навіть переговорами люди, які включені до делегації з боку України. Отже, зустріч в Стамбулі. Попередньо говорили, що максимум, який ми очікуємо, це обмін полоненими, але от зараз пишуть джерела, що будуть обговорювати питання зустрічі Зеленського та Путіна. Мені це видається мало імовірним, але на вашу думку, яка зараз вигода для нас і для РФ продовжувати саме такий формат?
Для нас вигода, в першу чергу, дипломатична, як би це банально не звучало, але оскільки ми теж, як і європейські партнери України, намагаємось утримати Трампа за столом для того, щоб він, ну, принаймні, не розвернувся спиною до України остаточно в плані підтримки, фінансів, зброї, продажу вже зброї, навіть не надання зброї. От для цього нам потрібні ці зустрічі, вони дійсно не були і не є перемовинами. Росії ці зустрічі потрібні меншою мірою, з моєї точки зору. Я зараз навіть не беру реальність на полі бою, але я беру за аргумент переконання Росії, що вона зараз у більш виграшній позиції. Тобто я це не оцінюю, чи є це так, чи ні, але Росія переконана, що вона повільно, але протискує, продавлює, виграє.
І от поки що нічого не відбувається, що Росію б змусило задуматися, а чи є позиція насправді сильніша за Україну. Санкцій серйозних немає, не буде, допомога Україні заморожується або під питанням. Зараз будуть критикувати далі Україну, будуть взагалі думати, чи давати їй далі гроші через ті події, з яких ми почали ефір. І Росія, ну і плюс події на фронті, якби. І от до тих пір, доки Росія думає, що вона виграє, їй перемовини конструктивні не потрібні. Тому так само, як вони робили демарш з другого раунду цих зустрічей в Стамбулі в травні, я думаю, що жодного конструктиву і тим паче організації зустрічі між Путіним і Зеленським не варто очікувати зараз. Вони знову покажуть свої оновлені вимоги, з якими вони вийшли в травні. Україна дасть свій фідбек, ну і подивіться, якби, я думаю, на цьому завершиться фактично.
Будемо стежити, тому що так чи інакше, якщо навіть обмін полоненими буде відбуватися за підсумками, це вже велика перемога, це факт.
Це вже.
Так. Дякую. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва та голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» була з нами на зв'язку. Далі новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.